Справжню зимову казку із яскравими символами новоріччя, півнями, сніговиками, дідусями морозами і снігурками та іншими казковими персонажами бердичівляни й гості міста мають можливість споглядати на центральній площі. Щоб створити усім перехожим атмосферу справжнього святкового настрою, руку, свій талант, уміння до створення всього цього дива доклали дошкільні і навчальні заклади. Долучились до акції «Прикрась рідне місто», ініційованої управлінням освіти і науки, і члени молодіжного клубу «М-формація».
З великим ентузіазмом віднеслись до прикрашення нашої площі в місті всі педагоги, тому що ми вважаємо, що саме з малого починається велике. Тобто, якщо ми з себе почнемо і почнемо прикрашати свій двір, свою площу, то ми можемо говорити про те, що нам буде добре жити в нашому місті і в Україні.
Тому що під кожною ялиночкою справжня казка, у якій можна стати героєм, зробити селфі, найбільше радіють діти. От ви пройшлись по цій казковій площі, що вам найбільше сподобалось?
Мені восьминіг.
А мені ангелочок там стояв із бутилок зробився. Зробили.
Мені сподобалися сніговики з стаканчиків.
Організатори акції сподіваються, що бердичівляни не тільки бережно ставитимуться до того, що створено руками дітей, молоді, педагогів, але долучаться й самі прикрашати місто, спробувавши стати авторами новорічних декорацій. Від цього казкове містечко тільки розширить свої межі, стане одним із найулюбленіших місць відпочинку.
Хотіли, щоб наше місто до різдвяних свят преобразилося. Кожен садочок, кожна школа проявили свою творчість, свою ініціативу, вклали частиночку своєї душі, тому що ми вважаємо, якщо не ми, то хто ж?
До якого числа має це все тут простояти?
Ну, дані композиції простоять, ми так сподіваємось, до кінця свят новорічного циклу, різдвяно-новорічних свят, тобто до 19 січня. Але ж сподіваємось на те, що бердичівляни не будуть їх руйнувати, будуть підтримувати, берегти. Ми сподіваємось на совість, на те, що на моральність бердичівлян.
Відтепер центральна площа, місце зустрічі закоханих, прогулянок дітей, стала ще привабливішою. Потрапили в об'єктив нашої камери й учасники новорічного вертепу із Бердичівського педагогічного коледжу, котрі саме прийшли до казкового містечка на репетицію. А тим часом приймаймо побажання із новоріччям від наших юних співрозмовників.
Я хочу побажати, щоб вони цю новорічну ніч провели незабутньо ну, і красиво.
А я хочу побажати, щоб вони її провели з рідними, щоб ніколи ніхто не хворів.
Я бажаю їм денег, счастья, денег, самое главное. <laughs> Все.
Ага, я бажаю щастя і довго жити.